Листопад місяць, а день такий сонячний. А вранці був морозець, приморозок. У лісі багато грибників. Всі хочуть назбирати білих грибів. Білі гриби треба гарно пошукати, щоб знайти. А можна просто на базарі купити. Ти грибник?
Да.
Ти будеш гриби собирати?
Да. Мама, мої ножки вже втомилися ходить. Мамочка, пошли.
Щас.
Ого, які великі дерева. Він великий. А мені треба сок.
Що ти хочеш? Сок який?
Яблучний.
А я хочу вареники з чорницею. То ми кожен год приїжджаємо до вас, кожен год смакуємо у вас.
Я на горі, йди сюди. А нам двадцять п'ять чи двадцять шість?
Яку наберете? Нема різниці.
Настя набирає двадцять шість.
Хоч двадцять п'яте, хоч двадцять шосте. А що це за порода?
Алабай не
Ми набрали водички? двадцять п'яте, двадцять шосте. От така малявочка по сравненню з такими деревами. Дитина як кнопочка. Палку взяла. На медведь?
На медведя.
Це ти з медведем будеш боротися палкою? Вона переживала, що тебе медвідь схопив і взяла палку. І ти тебе вже в, в медведя бить взяла палку. <laughs> Грибів не знайшла, а платок свій з Франції загубила.
Ні, я не ще кидала гриб.
Боже, шовковий платок зліз з мене. Загубила платка. Добре, що зразу кинулась.
Ні, ну я біла не сюди кидала.
А то грибів немає, осталася без платка з Франції.
Не.
Ми в Карпатах. Круто. Класно. Ми гуляємо на сонечку, на свіжому повітрячку. Ми чекаємо шашличок, ми чекаємо вареники із чорницею та сметаною.
Будемо збирати шишки.
<laughs> Подивись, де дитина сидить.
Ви хочете вечерю?
Ти як ведмідь набрідь. Ти ведмедя не боїшся? Ні?
Ні, я їх не боюсь, бо його тут, я, якщо його тут буде, я буду боятися. Якщо я його по-справжньому побачу,
Справжнього медведя, як побачиш, будеш... Що ти будеш робити?
бояться.
Боятися будеш.
Принес.
Принесли вареники нам.
Дасиш попить?
Вареники з чорниці. Боже, виглядають страшно, але я знаю, що вони такі тут смачні.
Я даю страх.
Виглядають страшно, бо треба воду міняти, коли вариш, щоб вода не була темно-синьою. Ну, чорниця дуже корисна.
Да.
Да.
Вау. М.
Не обливайся.
М-м, як смачно.
Я хочу теж. Вареники.
Тихенько, зараз будеш їсти.
Вареники хочу.
Давай, поки вона согласна їсти.
Бери їж. Вареники лупить. Подобаються варенички? Ну,
Вона по вилки тече, дивіться.
Смачно, Настя? Понравилось Насті.
бери. Я знала, що їй подобається. Чорниця, вона любить чорницю.
Не облийся.
Бери варенички з чорницею.
Я шашлика хоч жду.
Ось солодка тут мочи.
А, шашличка хочеш? Як?
Милашей.
Козачата.
Да.
Будеш шашлик?
Да.
На, бери.
Не гарячий?
Держи ручку.
Спасибо.
Настенька, улыбайся.
М.
А давай ще бабушка.
М. Бабушка, а це вообще таке? З моїми ногами з'їшило. Береш, ну тебе може з'їсти.
Хто мене з'їсть?
Ну тебе сіло. Бабушка, обережно.
Ну що, пахнуть смереки?
Так.
Отакі маленькі смереки, їх тут багато-багато у лісі. Маленькі насіялись із шишок і ростуть у лісі. Ми ж у лісі, ми ж в Карпатах. Настунечка, де ми?
В Карпатах.
В Карпатах. Така краса, така краса.
І бабушка
І хвоя дуже-дуже пахне.
мене ж вот.